Привіт! Чому у нас так небагато підписок? Треба це виправляти. Підписуйся ось сюди. Та натискай на колокольчик. Оп. Тоді саме саме наші пригоди будуть обов'язково після перемоги. Підписуйся на цей канал, щоб бути в курсі багато нових відео після перемоги наших повних серій. Сюди до нас.
Фух, а то торчуйте. За... Вибачте. Так, починається зараз. На що три ви готові до талент-шоу і нової пісні Альони Омаргалієвої? Готові! На старт! Увага! Руш! Давай, Томіку, станцюй!
А ти на мене не чекав, навіть і не сподівався. А я прийшла в твоє життя, щоби ти мною милувався. Я загадала собі сон, щоби два серця в унісон билися разом, навіть якщо Армагеддон. О, як тепер чекаю кожен новий день відчути твою ніжність найтепліших долонь. Ти Богом даний був мені серед людей, потрапила у твій полон. Цей мужчина тільки мій, обережно, дівчата, мій най-найкрасивіший романтичний початок. Ой, матінко, пробач, твоя донька пропала. За добрі очі, за щирою душу його покохала.
Ти, Томік! Ти Алла Омаргалієва!
Мій corazón, а ти на мене не чекав, навіть і не сподівався. Нарешті у моє життя ти буревієм увірвався. Коли ти
Ем, вибачте, Ютубе, можна ми візьмемо колонку? Борич!
коли цілуєш, моя душа несеться в рай.
А тепер готові?
Цей мужчина тільки мій, обережно, дівчата, мій най-найкрасивіший романтичний початок. Ой, матінко, пробач, твоя донька пропала.
Добре.
За добрі очі, за щирою душу Його покохала. Ай-яй-яй-яй.
А тепер мені подобається, як Омаргалієва посміхається і сміється.
Цей мужчина тільки мій, обережно, дівчата, мій най-найкрасивіший романтичний початок.
І мені теж. Ну що за веселкову вечірку зупиняємо? За веселкову танку!
Ой, матінко, пробач, твоя донька пропала.
Ну, тут сховаємося виходимо.
За добрі очі, за щирою душу його покохала.
А тепер ніч. Я втомилась. Що ж нам за оценки там поставлять? Зараз будемо дивитися, які нам оценки поставлять <coughs> учасники. <coughs> Ой, вибачте. Просто похвинулася, коли пила, ні, коли я їла кашку перед талент-шоу. Так, оцінки за танець пісні мужчини. М... У мене десять. Точніше, десять ставлю балів. Я ставлю десять. Я, те... Я теж десять ставлю балів. десять, десять, десять. Отримається тридцять балів за танець мужчини. Неймовірно! Дякую. Дякую. Приходьте ще до нас. Це було неймовірно. Ідіть зі сцени, далі до нас приєднаються.
Повна версія цієї серії після перемоги.